О, знимка, о, подиви, яка гарна.
Ой-ой-ой, подивись, яка гарна.
Гарна.
Гарно, дуже.
Вона виглядає дуже мила.
Що?
Мене звати Оксана, мені двадцять дев'ять років, і я обожнюю все французьке. Французьку культуру, французьку музику, французькі книги. Люблю відвідувати франкомовні країни. І, звичайно ж, я вільно володію французькою мовою. Bonjour à tout le monde!
Подивись, вона написала по-французьки теж, бо вона знає, що вона приїжджає до Квебеку, що тут все по-французьки, і написала «Je suis très heureuse que t'es entrée dans ma vie».
Ага, то. Угу. По-французьки є.
Вона дуже є весела, що він прийшов до її життя.
Угу.
Зараз моя сім'я – це моя дочка, їй три рочки, звати Маріана. Ми дуже любимо один одного, але також хочеться все ж таки мати велику сім'ю, підтримку, надійне чоловіче плече. Я хочу завоювати цього чоловіка своєю щирістю, безпосередністю. І я дуже щаслива від того, що своє кохання їду зустрічати саме в Канаду, саме в франкомовний Монреаль.
То є дуже-дуже інтересне, що вона пише тут по-французьки. Бо як тут би жила, вона мусить тут працювати по-французьки.
Так.
Я.
Як дуже гарна є.
Мені ще дуже сподобало. Дуже гарно.
І мудра.
Гарні очі має.
Я, я теж те саме кажу.
Оксана приховала від Марка, що з Канадою, а саме Монреалем, містом, у якому живе Марк, у неї пов'язана дуже особиста історія.
Я була заміжня, а мій чоловік був з Канади. Ми познайомились в Домініканській Республіці. Наше кохання дуже швидко спалахнуло. Це була така пристрасть, кохання, можна сказати, з першого погляду. Ми одружилися, в нас народилася дочка, і ми збиралися переїхати жити в його країну. Але, на жаль, в якийсь момент ми зрозуміли, що ми зовсім різні люди.
Чи дійсно вона їде до Марка Ентоні, чи просто хоче налагодити стосунки зі своїм колишнім чоловіком? Про це ми дізнаємося згодом.